Вітаю! Якщо проблеми з громадським транспортом у Луцьку є, то вони помітні для більшості громадян, тому про важливість теми говорити багато не буду. Е, сьогодні поговоримо про те, що робить влада і як оцінює ситуацію у цій сфері. І запитання будемо задавати заступнику міського голови Василю Байциму. Також ми запросили представника громадської організації, керівника економічних програм Інституту розвитку міста Петра Гуцалюка.
Доброго дня. Добрий день.
Дякую, що завітали до нас у студію. І насамперед запитання до вас обох. Ви користуєтесь громадським транспортом і як оцінюєте комфортність проїзду у луцьких маршрутівках, тролейбусах?
До мене? Е, ну, я користувався транспортом для того, щоб вияснити ситуацію, яка є сьогодні на ринку, перед тим, як ем, виконком прийняв, ви пам'ятаєте, недавно було рішення виконкому розірвати з усіма перевізниками договори, які є в місто Луцьку. Це було двадцять шостого числа про розірвання договорів з перевізниками. То перед цим, при підготовці того рішення, я на багатьох маршрутах особисто був. Ну і оця інформація, яку нам подали скар, скарга на вісімнадцять, на п'ятнадцять вісімдесят лучани, тут більше п'ятисот скарг, п'ятсот вісімдесят дві скарги, які поступили від лучан. Хочу сказати, що вона, на жаль, підтвердилася. От, що мене здивувало, це антисанітарія, яка є в, в автобусах, в тролейбусах. Що найбільше здивувало, це, звісно, стан тролейбусів, які сьогодні є в Луцького підприємства автотранспорту. Це комунальне підприємство, тому тут воно має бути зразком для інших. От. Ну і, власне, маємо те, що маємо.
От якщо люди скаржаться, влада як, якось реагує, відразу є їм якась відповідь, чи вони можуть побачити змогу, що їхню проблему ви...
Знаєте, Олегу, ми з вами говорили півроку, що будь-який дзвінок, який фіксується на п'ятнадцять вісімдесят, або письмова скарга, яка поступає на п'ятнадцять вісімдесят міську раду, я попросив працівників п'ятнадцять вісімдесят, щоб вони мені пересилали в автоматичному режимі на електронну почту. Вже декілька днів я ці скарги оприлюднюю в мережі Facebook на своїй офіційній сторінці Василь Байцим, ну, де я ідентифікований як заступник міського голови. У, до речі, в групі, яку створили громадська організація «Якість пасажирських перевезень». Це якби моя така позиція, моя, тому що е, всі ті е, Юридичні законні методи, які ми змогли прийняти до перевізників, вони, на жаль, не є сьогодні ефективними і дієвими. Тому що той же ж перевізник після того, як ми кажемо, що от була скарга, де там закривались задні двері, а в цей час ще не встигла вийти дитина, перевізник починає оскаржувати, йде в, йде в суд, да, йде в суд і отримує відповідне рішення, що це не відповідає дійсності, що він їздить по графіку, що він їздить так, як має бути, і отримує відповідне рішення.
Він каже, такого не було, так.
І ми, як люди, як чиновники, які мусимо діяти тільки в межах закону і відповідно до того законодавства, яке нам дає, ми якби залишаємося от, з тою проблемою, яка є. І не ми тільки залишаємося, і лучани залишаються.
А ви маєте право оприлюднювати такі скарги?
Я оприлюднюю тільки скаргу, да, б, ну, ви зайдіть в Фейсбук, ви побачите якість пасажирських перевезень, група, як вона оприлюднюється, скарга, номер маршруту, тобто так, як поскаржилися скаржники. Я не вказую, хто є власником маршруту, хто обслуговує цей маршрут, хто водій, ну, якби не передаю такої інформації, хоч, в принципі, ця громадська організація могла би зайнятися далі, і я тут вдячний цій громадській організації, яка підняла цю, до речі, без нашого, нашої допомоги громадська організація підняла цю проблему, і вони навіть мене запрошували, я вже тоді в відпустці був, обговорити це все. Тому що, ви ж пам'ятаєте, якщо ви дивились тоді цей виконком, один з перевізників звинуватив навіть мене, що оці скарги, скарги ці лучан, це є брехня. Що оце все є брехня, що вони нормально працюють, що це... Я хотів би і вам сказати, і лучанам сказати, що безпосередньо е- оперативними перевезеннями міська рада не займається. Для того, щоб відбу... функціонували в місті Луцьку транспортна система, накатано тридцять три маршрути. Сьогодні на цих тридцяти трьох маршрутах працює двісті шістдесят вісім автобусів і сорок три тролейбуси. З кожним і десять перевізників обслуговують ці маршрути, які відповідно до постанови Кабінету міністрів подали, прийшли на конкурс, подали свої автомобілі, згодилися на ті умови, на яких вони будуть перевозити. Після того, як вони виграли конкурс, міська рада заключила з ними договор, де чітко сказано, що організатор, ми як виконком, має робити, а що бере на себе, які зобов'язання бере на себе перевізник. Так от, перевізник по цьому договору має забезпечувати, оце договір, юридичний договір з усіма перевізниками, має забезпечувати виконання вимог законів України транспортну, транспортного законодавства, що стосується перевезення пасажирів, забезпечує якісне виконання перевезень та наявність працездатного джі пі ес сумісного обладнання в основних автобусах. Виконує затверджений організатором розклад руху автобусів з регулярністю не, не менше п'ятнадцять хвилин має рухатися автобус.
Василь, Василь Федорович,
Я вже закінчу.
У разі виникнення необхідності заміни транспортних засобів заміняє транспортні, але не нижче за класом, рухається тільки на Євро два. Мало того, якщо оці всі умови, які перевізник не забезпечує, ми можемо, організатор може в односторонньому порядку розірвати договір з такими перевізниками і об'явити новий конкурс.
Василю Федоровичу, ми поговоримо про те, чому влада цього поки не робить. Ну, я, я не чув таких випадків, щоб в односторонньому порядку десь.
Ні, ви бачите, є рішення виконкому. Це виконком двадцять шостого нуль сьомого про розірвання договорів перевезення пасажирів. Я вам зараз зразу, ми, напевно, з ним не знайомі. двадцять шостого нуль сьомого вирішив розірвати з нуль шостого нуль восьмого, шостого числа цього місяця, розірвати з товариством «Санрайз» договори на перевезення пасажирів автомобільним транспортом в місті Луцьку від двадцять четвертого нуль третього по маршруту номер чотири, договори від чотирнадцятого, договори від двадцять четвертого номер чотирнадцять п'ятнадцять, розірвати договори з А Т П один на перевезення пасажирів, розірвати договори з Луцьким підприємством електротранспорту на перевезення автомобільним транспортом, рекомендувати міському голові оголосити догану директору підприємства Луцького електротранспорту Грицанцюку Івану Івановичу за ігнорування вимог виконавчого комітету щодо організації перевезень та якості надання послуг комунальним підприємствам, укласти тимчасові договори з усіма цими перевізниками на час нового період нового тендеру і новий тендер провести, ну, там, як це вимагає законодавство, протягом трьох місяців.
Ми, ми повернемося до цієї теми. Я пропоную, Петре Павловичу, вам проаналізувати ситуацію. Я знаю, ви робили якісь соціальні дослідження. Яка ситуація, на вашу думку?
Так, дійсно, наша громадська організація «Інститут розвитку міста» спільно з іншими організаціями, такими як «Лучани», Волинський прес-клуб і «Молодіжна платформа», ми зробили, можливо, вперше в історії громадської діяльності безкоштовне, без всякої допомоги від грантових організацій, від міської ради, опитування. Опитування проводили волонтери, і підстава для цієї, цієї роботи була та, що дійсно була досить велика кількість скарг стосовно перевезень міським пасажирським транспортом. Я особисто користуюсь цим видом транспорту і тролейбусами, і маршрутками. Користуюсь не часто, але мені достатньо декілька разів проїхати, щоб оцінити ситуацію, тому що ну, на протязі чотирьох з половиною років я цим питанням опікувався, будучи заступником попереднього міського голови. Тобто тема мені дуже добре знайома, і я маю якби з чим порівняти. Тому, власне, ми тому і зініціювали це опитування, провели його волонтери, повторюю, знову ж таки, абсолютно безкоштовно, і сподіваюся, що воно є максимально об'єктивним. І вертаючись от до того, що говорив Василь Федорович відносно стосунків між владою і перевізниками, ну, я би хотів зазначити, що, як кажуть, класика стратегічного планування і класика взагалі управління містом говорить про те, що є в даному випадку у нас три зацікавлених сторони – це пасажири, це перевізники і це влада. Задача влади – налагодити так процес перевезень, щоб перевізники економічно були зацікавлені в дотриманні графіків руху. І пасажири, відповідно, мали нормальні перевезення. Пасажир, ну, ми маємо абсолютно просту ситуацію. Є пасажиропоток зранку, значить, автобуси повинні ходити частіше в цей період часу. І повинен бути постійний зворотній зв'язок між пасажирами, владою і перевізниками. Тобто пасажири просять додати, влада повинна додати. І перевізнику це буде вигідно. Тобто повинні бути чіткі, прозорі взаємовідносини між органом влади, який організовує процес, перевізниками, яким це повинно бути економічно, ще раз підкреслюю, не адміністративно, не наказово, а економічно цікаво їздити саме по тому графіку, який йому пропонується. Тоді джі пі ес це, звичайно, дуже добре. Але тоді вмотивований буде і водій, і перевізник виконувати цей рейс, бо він буде отримувати, ну, як кажуть, копійку.
Ну, є вигідні маршрути, є невигідні маршрути, але соціально важливі. Відповідно, перевізники також можуть зважати на те і відмовлятися від тих маршрутів, які їм не, не зовсім вигідні.
От ви правильно ситуацію розумієте. А от тепер давайте абстрагуємося від цієї стратегії. Да? І от ви як, переві... як ви, як ви простий лучанин, який користується маршрутом. Що для вас важливо, на вашу думку, щоб забезпечували перевізники, ну, якби, на своєму маршруті? От для вас важливо, що в першу чергу?
Регулярність, безпеку.
Правильно! Ми так само з цього виходили. Я абстрагувався від всіх стратегій, від іншого, там, кому-то. Я поставив себе на місце лучанина, коли ми пропонували, що важливо лучанину? Важливо лучанину знати, що маршрут п'ятнадцятий через кожних п'ятнадцять хвилин буде автобус. І він буде в будь-якому випадку. Тому і ми поставили першу проблему, яку ми маємо вирішити, це проблему систематичності і постійності руху автобусів, незалежно від того, чи це пік, чи це вісімнадцять годин, чи це двадцять годин, чи це двадцять дві години. Перевізник сам згодився на ці умови, він прийшов на тендер, підписав договори. Я розумію, що йому невигідно в двадцять дві години вести п'ятеро чоловік, наприклад, на сороковий квартал, чи там ще кудись на Вишневе, да? Але от йому вигідно дуже зранку і після роботи заробити грошей. А вже коли, а дивіться, скарги, тут шістдесят відсотків скарг – це відсутність автобуса після робочий час, по сорок по, по годині. Тому якби ми поставили собі, добро, якщо важливо для лучанина систематично, ви це, це не, ви розумієте, це не я сказав, це ви сказали, що вам важливо, щоб Регулярно був маршрут. Як проконтролювати перевізника, щоб був регулярний маршрут? Сьогодні тільки одне рішення є, яке в цивілізованих країнах робиться. Це моніторинг за кожним тролейбусом, за кожним автобусом. Є пропозиція, до речі, ще Петро Петрович, Петро Павлович провів тендер і виграла фірма «Візор» ще в дві тисячі восьмому році.
Це йдеться про джі пі ес-навігатори, так?
Да, і це правильне рішення було. Інша ситуація, яку вони потім ціну запропонували за систему джі пі ес-навігації. Але це було правильне рішення, тому що, поставивши джі пі ес-навігацію на кожен автобус, ми можемо, як влада тоді, казати лучанам, ви знаєте, от ви позвонили, сказали, що скарга на відсутність маршрутного сімнадцять. А я дивлюся, чи начальник управління транспорту дивиться, був він тут?
На моніторі маршрутка є.
Був, значить, це дійсно конкуренти його по це жалілися.
А,
Але ж на сьогоднішній день із двохсот шістдесяти восьми автобусів, які функціонують в місті Луцьку, тільки вісімдесят дев'ять мають ці системи джі пі ес-навігації. Всі інші під будь-якими е, соусами продумують, чому її не ставити, або інше.
ну, якщо цей пункт передбачений в договорі.
Так от, результатом ми вже ми три рази попередили це все, і з, е, два тижні назад було прийнято рішення виконкому розірвати з усіма цими трьома перевізниками, які не хочуть працювати в системі джі пі ес-навігації, е, яка була виграна на тендері в дві тисячі восьмому році з візором.
Я...
Якщо не хочеш, значить з ними розмовляй. Я вам більше скажу.
От я з ситуації трошки з роз-, розриванням договору не розумію.
Угу.
Якщо, якщо, скажімо, підприємств, е, е, прийдуть на тендер ті ж самі підприємства, знову скажуть, що ми будемо виконувати умови. Чи багато нових перевізників є? Я не думаю.
Ми, розумієте, відповідно до тендерного законодавства, чому ми виставляємо як замовник перевезень, виконком виставляє умови тендеру. Ми тепер в умовах тендеру вже зразу поставимо, що вони мають прийти на конкурс уже з обладнаним джі пі ес-системою, яка інтегрована в ту систему, яка вже працює в місті Луцьку. Я вам скажу, коли розбирався антимонопольний комітет, бо було дуже багато скарг від перевізників, що от нав'язується там один цей, розбирався, і мені фахівці з антимонопольного комітету кажуть, що ми, наприклад, перевіряли як. Беремо з тих вісімдесят дев'ять автобусів, які функціонують в системі, входимо в систему і дивимося, наприклад, одинадцятий. В цей час він має по графіку бути біля променя, наприклад. Да? От вони стояли, стоїть там людина і перевіряє, дзвонить, проїхав автобус біля променя, проїхав, є. Антимонопольний комітет перевірив усіх вісімдесят дев'ять, які так функціонують, всі чудово по графіку працювали. Але тут інша ситуація. Враховуючи, що ті три перевізники, про яких я казав, які є рішення виконкому, не поставили ці системи навігації, і вони починають робити те, що ви кажете.
Ті, що поставили систему, вони, ми їх бачимо, і вони зобов'язані їхати вже тепер по графіку, через кожних п'ятнадцять хвилин. І вони їдуть. А ті, що не поставили там ще сто вісімдесят — сто дев'яносто машин, вони в час пік викидають ці свої машини, да, заробляють гроші, возять, а коли треба людей перевозити після роботи, то вони не, не випускають свої автобуси. Тому тут про перевізників я би думав в останню чергу, бо мені платить міський бюджет з податків, які платять мені лучани. І я думаю про лучан. Я думаю, як вам комфортно себе почувати в місті Луцьку. А ви мені сказали, мені важливо, щоб був графік руху. Тому і до перевізників я кажу, будь ласка, ми вас не тягнемо на тендер, ми вас не тягнемо на конкурс, є чіткі умови. В часи пік вигідно возити перевізників, але є такі години в робочій, в добі, коли не вигідно їхати, але ви мусите їхати, тому що ви заробите собі е, тоді, коли це вигідно робити.
Петре Павлович, ви хотіли доповнити, але в мене ще є запитання. От не хочеться його задавати, бо відповідь, здогадуюсь про відповідь, але все ж, як ви вважаєте, ви досліджуєте проблему, чи варто збільшувати вартість проїзду, чи відповідає вона нині собівартість перевезень ціні квитка?
А, значить, ситуація, яка є сьогодні, я на себе візьму сміливість стверджувати, що не варто сьогодні збільшувати вартість проїзду, тому що, ну, Василь Федорович, власне, тільки що підтвердив мою тезу, тому що перевізник сьогодні, на жаль, є хазяїном на маршруті. Він оптимізує під себе роботу. Я хочу сказати, що є можливості збалансовувати дохідність маршрутів. Що, власне, і ви добре пам'ятаєте, до дві тисячі восьмого року у нас був суперприбутковий, це п'ятнадцять п'ятнадцять А і дев'ять дев'ять А маршрути. Вони були, ну, на порядок цікавіші для перевізника, ніж всі інші. Конкурс кінця дві тисячі сьомого року збалансував. І Василь Федорович підтвердить мою тезу, що на сьогодні перевізники мають набагато більше цікавих маршрутів. Це і сімнадцятий маршрут, це і інші. Тобто задача влади завдяки е, саме конфігурації маршрутів, кількості транспорту на них, їх вирівняти економічно. Я знову-таки вертаюсь до тої тези, що е, транспортом треба керувати економічними, не, е, не механічними якимись там джі пі ес-ами. джі пі ес – це тільки інструмент. Якщо перевізникам буде невигідно возити, ніякий джі пі ес не спасе ситуацію. Їм повинно бути вигідно возити. І правильно каже Василь Федорович, що є година пік, так, але є чіткі вимоги до перевізника. Якщо він каже, що в такий-то проміжок часу йому треба їздити з інтервалом в п'ятнадцять хвилин, а в інший півгодини, це влаштує абсолютно наших пасажирів. Для пасажира головне знати, коли буде автобус. Не треба часто, особливо в вечірні години, коли дійсно пасажиропоток маленький. Йому треба тільки знати, що він буде саме в цю хвилину. От е, є приклад, наприклад, е, Ну, вибачте за тавтологію, приклад на приклад, да? Але є досвід Прибалтики. От, до речі, приїжджали Прибалти. Візор – це не єдина фірма, яка може надати ці послуги. Вони, значить, говорять про те, що на сьогодні от в Вільнюсі можна отримати інформацію на мобільний телефон в режимі реального часу, коли буде той чи інший автобус на маршруті, маршруті, на вашій зупинці. І ви можете собі спокійно там допити каву, вийти і не мокнути під дощем, і не витрачати час на зупинці, тому що система працює в реальному режимі часу. Це, це для пасажира як інформативність. А знову ж повторюсь, примус для перевізника виконувати графік повинен бути економічним. От ми всі добре знаємо, що таке Радянський Союз і що таке ринкова економіка. Є така класична фраза економістів, що ринком там, відомий економіст каже, невидима рука керує ринком, да? Адам Сміт, здається, цю фразу сказав. От, то так само, та сама економічна невидима рука повинна е, в хорошому сенсі, не в лапках невидима, да, якась тіньова, а е, в хорошому сенсі цього слова риночна рука повинна керувати цим процесом. А джі пі ес – це для зручності перевізника і дійсно для чіткого контролю міської ради. Але всі повинні грати по одним правилам.
Дивіться, я пере-, я перепрошую, Олег, прокоментую теж.
А ще од...
Петро Павлович, ви говорите про серйозні речі, системні, але і про Прибалтів розказуєте, як це гарно. Я бачив, як це гарно в Любліні, в Білостоці, в Чехії, в Празі. Але ж ви були головою тендерного комітету. Чому ви вибрали Візор, коли приймали рішення? Треба було вибрати Прибалтів. Ми тепер працюємо з тим, з ким ви вибрали, ви зрозумієте.
Добре, я, Василь Федорович, відповім на це запитання. Значить, по джі пі ес зараз є з чого вибирати. По ситуації на дві тисячі сьомий рік
була мала пропозиція.
ми вивчали ситуацію, нам були пропозиції польських фірм. Польські фірми, значить, пропонували свою продукцію. Значить, була створена група перевізників. Візор тоді ще цим не займався. Підприємство «Візор», вони поїхали в Польщу, подивились цю систему, і «Візор», як, скажімо так, інноваційне підприємство, таке підприємство, яке сьогодні мають розвиватися, я рахую, що це заслуга нашої команди попередньої, що це підприємство почало займатися цим видом діяльності, створило свій продукт. На конкурс були, я відповів на запитання Василя Федоровича, подані три заявки від «Візора», від ще одної.
Ну, бачите, це, це історія, це вже, це вже не так важливо.
Да, ну Василь Федорович задав таке
Ні-ні, так ви розказуєте
Це,
гостре питання, я маю відповісти.
про Прибалтів, як гарно в Прибалтів. Треба
це, це, це,
Почекайте, почекайте.
було брати Прибалтику тоді.
вже не, це вже не так важливо. Ми, ми зрозуміли суть.
Почекайте. Я поясню, на той, на той час це була єдина пропозиція з найменшою вартістю.
Тобто пропозиція була мала, мала пропозиція.
Це перше. Друге, конкурс чи тендер проводився не на продавця обладнання. Конкурс проводився на організацію, яка буде займатися диспетчеризацією.
А продавець обладнання, він є на відкритому ринку, і те, що там ціна, скажімо так, висока, це говорить тільки про те, що інших пропозицій немає.
Я, я, я пропоную перейти до іншого питання.
Ну, Петро Павлович, от дивіться. Да.
У нас зовсім мало часу і ще хочеться дещо обговорити. От свого часу міська рада закликала пасажирів брати квитки.
Так.
Були і контролери в маршрутках, які перевіряли, чи, чи пасажири з квитками, але це період був нетривалий. І зараз, мені здається, їздять без квитків переважній більшості лучани.
Угу.
Петре Павловичу, як ви вважаєте, чи, чи варто стимулювати далі пасажирів от брати квитки, можливо, якусь іншу систему оплати варто ввести?
Ну, однозначно варто стимулювати. Про іншу систему оплати перспективна — це є електронний квиток. Зараз, ну, не буду повторюватись, та сама Прибалтика, Європа, Москва в тому числі, Київ зараз про це говорить. Тобто є різні варіанти електронного квитка, це дуже зручно, це дозволяє обліковувати чітко пасажирів. По облікові можна чітко говорити про тариф, бо сьогодні ми не маємо бази для обрахунку реального тарифу. І це дасть можливість чітко обліковувати пільговиків. Вони можуть користуватись тим самим електронним квитком, як проїзним, який буде видаватись службами соціального забезпечення. А маємо те, що маємо сьогодні, паперовий квиток, однозначно треба стимулювати перевізників для того, щоб вони видавали квитки. І з свого досвіду, як і це не сьогодні, це за моєї там, скажімо, ну, за попередньої команди також була велика проблема. Я звертався до перевізників, кажу, дайте квиток, да? Будучи в тролейбусі. Перевізник, водій демонстративно відриває там десять квитків і тобі їх так жбурляє з такою неповагою, з таким виглядом, на, на тобі твої квитки. Тобто є неповага перевізників до цього питання, їм це не цікаво. Є апатія людей, які один-два рази отримавши таку відповідь, вони вже просто не хочуть бути в смішному становищі. Є велика проблема, ми залучали і міліцію до цього питання. Ну, на жаль, тут дійсно треба системно працювати.
Василь Федорович, щодо електронного квитка, це?
Я, я зрозумів. Я, ви знаєте, я зовсім іншої думки з цього приводу. Я рахую, що не треба міліцію залучати, не треба залучати пасажирів, перевізників. Справа в тому, що це питання давно вирішили. Дуже просто вирішили. Перевізник має думати про перевезення пасажирів. Наприклад, в Любліні емітує і продає квитки міська рада. Міська рада, розробивши маршрут, продає квитки. Вам міська рада продає, не перевізник. Перевізник думає про те, як довести безпечно, комфортно перевізника на тому чи іншому маршруті. Тобто система не так налагоджена. Треба зовсім по-іншому це організувати. От тут я би говорив про стратегічні системні речі. Коли ми говоримо про квиток, ми просто знаємо, у нас такі лучани, ну вони не, не будуть принижуватися і просити цей квиток. І не треба цього робити. Ми такі є. Треба налагодити таку систему, яка б, ну, якби створювала умови для перевізника, який би думав про те, як йому перевезти від пункту А до пункту Б перевізника. Міська рада емітувала цей квиток і продавала, і несла б відповідальність перед пасажиром. І тоді водій думає тільки про те, як доїхати.
Коли...
Перевізнику платиться не за проїзд, бо сьогодні що виходить?
Ви чому не вигідно віддавати сьогодні шоферу білет? Вам невигідно давати? Тому що він керує сьогодні, основний касир – це водій. Він, зміна пройшла, тисячу гривень приніс, відсчитав собі, інше приніс власнику, віддав власнику, це ж відомо сьогодні. І як тоді того власника автобуса починати заставляти його, щоб він, щоб водій нормально, не по-хамськи обходився з пасажирами? Тому що водій сьогодні платить і е, власнику, і міській раді. Він головний сьогодні. А водій має думати, він не касіром, не фінансистом має бути, а має відповідати за безпеку руху. Він має від пункту А привести до пункту Б.
Василю Федоровичу, от ви як заступник міського голови можете гарантувати, що така система буде запроваджена? Або принаймні
Знаєте, я вже дуже багато прогарантував і дуже багато впроваджую. Це і на ринку реклами, і на ринку транспорту, і на, на інших.
от цього року чи в наступному?
Справа в тому, що дуже потужне лобі є серед депутатів, яким це не потрібно. Ну, як ми почали піднімати питання зараз по рекламі, от завтра чи післязавтра буде у нас питання по рекламі. Борди, які сьогодні коштують по півтори, по три тисячі гривень в місяць, платять по сто п'ятдесят гривень міський бюджет. Ми кажемо, хлопці, власникам, та давайте заплатіть нам по триста, так як робиться в Івано-Франківську, так як робиться в Тернополі, як в Львові.
Василю Федоровичу.
Ні, ми не можемо. Іди сюди, Байцим, давай ну на звіт тебе ми покличемо, бо у них є депутати. Бо один з депутатів каже, у мене тридцять бордів, я порахував, що якщо ти так поступиш, то я втрачу в місяць по сім тисяч гривень. Так само і серед маршрутків.
Василю Федоровичу, ми, ми про це ще поговоримо.
Є власники маршруток там, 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 які впливають на депутатів.
Ну не можемо більше, більше говорити.
Ці депутати впливають на заступників.
У нас, у нас вичерпався ефірний час.
І як тільки хтось з заступників починає робити те, що про що ви кажете, тобто думати, ставити себе на місце лучан, йому кажуть, а ну йди сюди, а ну давай звіти, а ну розкажи, що ти тут хочеш натворити, які реформи ти, а ну давай до побачення.
Я, я вам дякую за розмову.
Все?
Дякую, що прийшли до нас. Бажаю лучам, лучанам, щоб вони на дорогах завжди почували себе безпечно і вчасно приїжджали туди, куди їм потрібно. Це була тема дня. Залишайтесь телеканалом «Нова Волинь». На все добре.
Дякую.